Привіт усім, мене звати Мік, і це McPixel. Це дуже офігенна гра, я хочу з вами зараз вже поділитися нею. Вона трохи скажена і в вступі писала, що довго її грати, якщо довго її грати, можна пошкодити собі мозок. Отже, <laughs> давайте почнемо. Можливо, вже хтось цю гру бачив, вона дуже дешева, коштує 2 бакси в Steam чи 3. От. Давайте класнемо на цю кнопку. Я, власне, її ніколи не грав і ніколи не бачив, як її грають, але хочу сам її зіграти. Story mode, режим історії. Я не знаю, куди нажати. Ага, мабуть, сюди. <laughs> Окей, перший розділ. Беремо дитину і стрибаємо в яму. А ні, кидаємо. Боже. Так, троє дверей, треба щось нажати. Давайте зайдемо в ці двері. Що це робиться тут? Перший розділ, раунд 2. Мабуть, треба було зайти в перший раунд. McPixel, врятуй день. Музика тут реально класна. Я не знаю, що це значить вечірка, цей дядько. Давайте знімемо з нього скальп. О боже, зірвалась хата. Я нічого не зрозумів. Але це не важливо. Це вже гра почалася. М'ячик. Кинем, копнем цього чувачка, відкриємо сміттєзвалище, чого він туди заліз і підірвався, о боже. Вікно, я не знаю, що це сталося, і ставочок. Так, двоє людей, 20 секунд у мене є, беремо магнітофон, підходимо до них, б'ємо його магнітофоном. Нічого не виходить. Нічого не виходить. Він завис. Тут треба взагалі керувати. Упс, натиснув. Вся вода вилялась. Круто. Кльово. Супер. <laughs> НЛО летить. Знову ж таки, у нас є 20 секунд. Кран забрав цю шнягу і хата вибухнула. Ну класно, так як і треба було все. Я пройшов. Наступний рівень, літачок летить. Тут бомба, беремо бомбу, кидаємо, змія її з'їла. Літак зірвався. Кльово, ми пройшли. Чи я програв? А, взагалі-то я програв. Ха-ха. Точно, я вже розібрався в цій грі. Тут треба врятувати світ. Копнули цього чувака і острів зірвався. Блін. Дідько, я не виграв жоден. Добре, давайте знову перший рівень пробуємо пройти. Отже, треба врятувати всіх. Беремо яблуко, яблуко беремо, кладемо його сюди. Все. І підходимо.
Дідько, чому воно зірвалося? А. Окей, давайте попробуємо ставочок пройти. Знову. Так, беремо магнітофон і кладемо його сюди. І стрибаємо в річку. І помираємо. І вода вихлюпнулась. Ну, як? Чого це так сталося? Окей, друга спроба із краном. Беремо валізу і кладемо її сюди на зелений кубик. І я... Як це так? А, окей, літачок. Давайте ми зможемо цього разу. Що тут робити? Підходимо до змії. Беремо змію, і вона нам кусає за яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Окей, Антарктида. О, що тут робити? Ось сюди підходимо, беремо. О! Дідько. Добре, давайте ще раз спробуємо. До речі, один рівень я все-таки пройшов. І знову ж таки беремо яблучко і дамо цьому чуваку тепер. Він бере його, він не хоче його брати. Тоді дамо цьому чуваку. Замість мозгів йому кладемо і... Ні, не вибухай. Ну, блін. Вона вибухнула. Я так бачу, в цій грі зовсім немає логіки, значить... Ага, пул, це басейн. Ясно, давайте. Так, це я вже робив. О! Я зробив це. О, є! Я зробив це. Ха-ха-ха. Окей, давайте тут ще попробуємо пройти. Давайте підійдемо до зеленої шняшки, піднімемо її і покладемо її сюди. Все. Не все. Ми програли. Ну нічого страшного. Ну окей, давайте літачок. Цього разу вже точно я знаю, що робити. Я готовий. Бомбу беремо і викидаємо. Блін, я не хотів. Пробачте, люди. Ми програли. Наступного разу спробуємо. Так, знову ця крижина. Отже, давайте нагору вискочимо. Або давайте зайдемо сюди зразу. Ми зайшли сюди, тут динаміт. Ага. Але я не встиг його забрати. Ясно, я узнав дещо новеньке. Окей, знову вечірка. Так, підходимо до цього дядька. Б'ємо його легенько. Б'ємо платівку, він кидає і всі вибухають. А ні, я пройшов! Вау, я в шоці. <laughs> Так, добре, ще раз у нас є шанс. Давайте. Ага, оце динаміт. А, все, я зрозумів. Мабуть, треба покласти вибухівку в ту шнягу, і вона не підірветься. А, жаль. Окей, літачок, давайте знову, знову. Попробуємо замутити. Що тут? Двері спочатку відкрити. Відкриваємо, беремо бомбу.
Блін, засмоктало. Неправильне було рішення. Добре, давайте знову крижину. Крижину і сюди підійдемо, і вона... Що вона показала нам? О боже, я не знаю. Ого. Так, вибухівка тут. Так, беремо її, кладемо сюди. Чо? Не, ну, як вона? Для чого вона підірвалась? Не треба було підриватися. О, так, знову літак. Ще 3 рівня, ну ж бо, я зможу, я проходив складні ігри. А, ось тут є, то лопатка. Б'єм змію, змію б'єм. Отак, а на тобі. Бомба вибухнула. Дідько. Що у нас далі? Крижина. Добре, давайте зробимо це. Беремо це і... А, та не треба було цього робити, я вже це робив минулого разу. Що тут? Бомбу. Відкриваємо. О! На-на-на. Так, все. Цього разу, це я точно пройду. Беремо лопату зразу. Відкриваємо двері нею. Ні. Б'ємо змію. Чому воно вибухає? Мені ж навіть 20 секунд не пройшло. Я не... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Окей. Підходимо до неї. Ще раз її б'ємо. Оу, є. Так, я... Ага, праву кнопку можна ще нажимати. Так, беремо бомбу. Це неправильне рішення. Сюди. Заходимо сюди. Це неправильне рішення. Бррм. Так, підняли, забрали. Ми програли. Тут спочатку змію. Вона нас з'їла, неправильно. Тепер що робити? О! Сніжка і кинути в сюди. О! Ага! Є! То. Ми зробили це. Ще два довбаних рівня. Так, давайте підійдемо до цього дядька. Дамо йому в голову ще раз. І ще раз. Не виходить. Беремо зелену шнягу і ставимо на бомбу, на бомбу, давай. О! А на тобі! А на тобі, ми зробили це. І ще літак. Так, спочатку двері. Це неправильно. Спочатку лопатку.
Потім бомбу. Бомбу лопатою. О! Ха-ха! Ха-ха! Є! Ми пройшли другий раунд, причому я почав з другого. McPixel. Кльово. Що нажимати? Статистика і return. Ну що ж, ми пройшли другий рівень. Перший рівень ми, мабуть, пройдемо в наступного разу, якщо ця скажена гра вам сподобалась. Якщо ні, то пишіть, що ця гра гівно і ми не будемо її грати ніколи. <laughs> Що це таке? Ага, це закрито, я зрозумів. Давайте попробуємо вийти звідси. Як тут вийти і... Блум. Кнопочка. Що він робить? Він стрибнув. Ага. Окей. Ага, ось вихід. Ти точно хочеш вийти? Так. Серйозно? <laughs> Так. О боже. Дайте мені вийти! А! Блін, дайте я вийду.